Друзі, вітаю! В Кабміні розповіли про нову виплату шість тисяч п'ятсот гривень. Давайте про це поговоримо, хто може її отримати, власне, як ці кошти будуть видаватися. Також додаткова інформація про У З три тисячі. Розберемося з новими замороженими цін на комунальні послуги, безкоштовні медичні обстеження і індексацію пенсій. Весь цей соціальний блок я пропоную зараз розібрати. Ми раніше записували відео про те, хто, як, де може отримати тисячу гривень Зеленського, тому подивіться, якщо не бачили. А зараз пройдемось по шести тисячах і так званій зимовій підтримці. Обіцяють, що зима в фінансовому плані буде теплою. Ну, але поки що бачимо, що тепла вона для корупціонерів, чиновників, політиків і казнокрадів. Виглядає так, що ця історія з надбавками може бути відволіканням від корупції або дійсно, можливо, допомога. Ми зараз це проговоримо, проаналізуємо. Вас попрошу підписатися, а ми зараз все швиденько розкладемо по поличках. Отже, Кабінет міністрів України затвердив програму виплат одноразової грошової допомоги шість тисяч п'ятсот для найбільш вразливих категорій громадян в рамках пакету «Зимова підтримка». Про це повідомляє Свириденко. За її словами, програма розрахована на людей, які потребують найбільшої підтримки. Кошти нараховуватимуться автоматично через пенсійний фонд. Запуск програми заплановано на початок грудня. Витрати кошти може бути на ліки, одяг, взуття, каже Свириденко. Прем'єр додала, що програма охопить шістсот шістдесят тисяч людей. Власне, хто ці шістсот шістдесят тисяч, давайте пройдемось. Тому що окрему виплату в розмірі шість тисяч п'ятсот передбачено для категорій, які найбільше потребують підтримки в умовах війни та економічної нестабільності. За інформацією міністра соціальної політики Дениса Улютіна, допомога буде наступна: дітей під опікою або піклуванням, дітей з інвалідністю, вихованців прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, В П О з інвалідністю першої групи, дітей з малозабезпечених родин, одиноких пенсіонерів, які отримують надбавку на догляд. Яким чином подати заявку? Важливе питання. Як і минулої зими, подати заявку можна буде в електронному вигляді через Дію. Для цього потрібно мати реєстраційний номер платника податків, авторизуватися в додатку «Дія», підтвердити перебування на території України, обрати послугу «Зимова підтримка», подати заяву за потреби підтримати або відкрити спецрахунок, якщо не відкривали минулої зими. Для тих, хто не користується Дією, передбачений альтернативний механізм. Це е, звернутись до одного з банків-партнерів, може оформити картку, яка називається «Національний кешбек», на яку буде зараховано кошти.
Витрати одразу е, у шість тисяч п'ятсот можна буде е, перевести на ліки, одяг, взуття. Точний перелік таких можливостей Кабмін оприлюднить згодом. Запуск програми заплановано на початок грудня двадцять п'ятого року, тож отримати шість тисяч п'ятсот можна буде не раніше зими. Ви знаєте, що Укрзалізниця запустила безкоштовні квитки на потяги на тлі підвищення цін. Нова соціальна програма Укрзалізниці співфінансують за кошти держбюджету, дасть змогу українцям безоплатно отримати три тисячі кілометрів. Вона розрахована на всіх, і в суспільства виникло питання, що залізниця перевозить два і шість мільйонів пасажирів, в лютому два мільйони, да, в середньому. Відповідно, в період з меншим навантаженням є можливість а, дозаповнити місця, кажуть в Укрзалізниці та, власне, в провладній партії. Але є одне велике питання. Його поставили люди, ті, хто платять податки, і сказали, а нащо нам викупати всі вільні місця, щоб потім ми всі їх не використаємо, і тоді ці дотації підуть найбагатшому олігарху, який в війну купив собі яхту за п'ятсот мільйонів доларів, котрий має нерухомість найдорожчу в Монако, в Швейцарії, найдорожча квартира в Лондоні в світі вважається дві тисячі квадратів. І українці кажуть, а нащо? Ми ж всі зараз не збираємося нікуди їхати. Якщо хтось їде, дайте йому порожнє місце, яке і так стоїть, і хай їде, якщо людині треба. А якщо людині не треба, то нащо за це місце платити? І виходить тут популізм. Якщо шість тисяч п'ятсот дійсно для тих людей, кому не вистачає, це нормально, то тут махровий популізм. Ми про це давайте в коментарях поговоримо, як ви ставитесь, бо це може бути моя суб'єктивна думка, у вас вона може бути іншою, давайте це проаналізуємо. А тому напишіть в коментарях. Далі. Держава пропонує замороження цін на комунальні послуги. Протягом всієї зими держава збереже фіксовані тарифи на газ та електроенергію для побутових споживачів. Президент наголосив, що підвищення цін на газ, на електрику не буде. Це рішення ухвалено на тлі регулярних атак Р Ф на об'єкти критичної інфраструктури та пошкоджених енергетичних систем України. Безкоштовні медичні обстеження. Із січня Міністерство охорони здоров'я запускає програму масових медичних оглядів. Кожний повнолітній українець зможе пройти базову перевірку здоров'я. Детальну структура програми уряд представить вже п'ятнадцятого листопада. Очікується, що перші елементи зимового пакету запрацюють в грудні. Програма стане частиною комплексних кроків держави щодо захисту громадян і забезпечення стійкості країни в холодний період під час повномасштабного російського вторгнення.
Єдине, що тут треба розуміти, ця програма називається «Безкоштовний чекап», на неї виділять двадцять мільярдів гривень. Ну от єдине, що самі міністри навіть не на камеру кажуть, що це вже підготовка до виборів. І вони хочуть таким чином спровокувати голосувати а, тих, хто от пройде цей чекап. Ну, знову ж таки, на чекап ідіть, але двічі думайте, за кого голосувати. Це <laughs> трошки інша річ і має зовсім інше відношення. Індексація пенсій – важлива історія. Ви знаєте, що в Україні планують змінити чинні правила індексації пенсій, аби усунути нерівність нарахування виплат для різних поколінь пенсіонерів. Верховна Рада зобов'язала Кабмін зробити новий механізм до першого липня двадцять шостого року. Формула індексації буде змінена. Кажуть, що нині перерахунок проводиться за базовим показником середньої зарплати станом на перше жовтня дві тисячі сімнадцятого року, а там було три тисячі сімсот шістдесят чотири гривні сорок копійок. Така формула вже не відображає реального рівня доходів в країні. Через таку формулу люди, які вийшли на пенсію в двадцять першому — двадцять четвертому, не отримують індексацію. У результаті пенсіонери, яким виплатили за більшу кількість зарплатних показників, втрачають право на перерахунок. Що ще передбачає реформа? Новий порядок має забезпечити додатковий підхід до індексації для всіх, незалежно від року виходу на пенсію. Також уряд планує переглянути правила нарахування надбавок і доплат, які нині індексуються по-різному. Очікується, що зміни дозволять зберегти купівельну спроможність пенсіонерів та зробити систему прозорішою. Запровадження нового механізму планують у двадцять шостому році після завершення його розробки урядом. Отже, висновки, власне, про що ми поговорили. Цієї зими держава пропонує низку соціальних програм для українців. Виплата шість тисяч п'ятсот, Укрзалізниця три тисячі кілометрів кожному, замороження цін на комунальні послуги, безкоштовні обстеження, вони ж чекапи. Напишіть в коментарях, чи достатньо шість тисяч п'ятсот людям, які цього потребують. Друге, чи треба розкидатися десятками мільярдів, щоб потім збагатити олігарха? Ви будете ці три тисячі кілометрів використовувати? Чи, можливо, хочете, щоб вам дали грошима? Або дали краще військовим? Або сиротам, які, чиї батьки загинули на війні, чи вдовам, чи на дрони, чи на медицину військовим. Як краще? Чи краще все-таки цьому олігарху? Напишіть в коментарях замороження цін, комунальні послуги, безкоштовні обстеження, яка ваша думка. Давайте поговоримо, тому що це наші з вами гроші.
Але питання, вони підуть нам з вами чи олігархам і казнокрадам. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо для того, щоб отримувати важливу українську інформацію про соціалку, про війну, про переговори, про політику. От я виходжу кожен день по два рази, тому, підписавшись, ми будемо на зв'язку і ви будете отримати важливі дані. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!